Привіт, народ! У цьому відео я зібрав десять культових ігор та ігрових серій, які гарантовано подарують вам десятки, а то й сотню один справжнього задоволення. І одразу скажу, що це вже далеко не перша частина, і багато ігор вже були в попередніх топах, тому відповідно третього Відьмака або джі ті ей п'ять тут не буде. Тож давайте не будемо гаяти часу та перейдемо до нашого топу. А почну я цей випуск із S.T.A.L.K.E.R: Shadow of Chernobyl, перша частина легендарної серії ігор. Гравці полюбили її з першого погляду. Вони терпляче чекали кілька років на вихід гри, а згодом нарікали на завищені системні вимоги та десятки багів, але все одно продовжили грати. Хоч у тіні Чорнобиля реалізували лише половину з того, що обіцяли, наявного контенту вистачало, аби безстережно закохатися в зону. Тут ви гратимете за сталкера, який шукатиме загадкового стрільця, побувайте біля всім відомого четвертого енергоблоку, постріляйтесь із бандитами або іншими сталкерами, які просто досліджують зону, та зможете добувати артефакти, що допоможуть у проходженні гри. До того ж, сталкер може похвалитись відносно оригінальною та багатою міфологією, і хоча з моменту виходу минуло вже вісімнадцять років, народна любов до цієї гри зовсім не згасає. Far Cry п'ять. Перший випуск лінійки Far Cry в свій час здивував. В підсумку еволюції серії привела нас до Far Cry п'ять, до гри, в якій є все: кооператив, транспорт, багато секретів і пасхалок, ненудний сюжет, а також вільний підхід до виконання місій. Зрештою, це не означає, що попередні частини хужі. Вспомнити варто і Far Cry три, і Far Cry чотири. Terraria – одна з найкращих два де піксельних пісочниць з відкритим світом, у якій потрібно крафтити, добувати ресурси, будувати дім і битися з монстрами. Крім того, тут можна зруйнувати абсолютно все, добуваючи основні матеріали. З отриманого мотлоху можна крафтити екіпірування або предмети для облаштування власної оселі. Crysis – перша частина серії, яка вийшла ще в далекому дві тисячі сьомому році, але й досі залишається на слуху. Це фантастичний шутер першої особи, який і сьогодні запустився далеко не на кожному П К, завдяки феноменальній красивій графіці та можливості руйнування об'єктів. Вражає кількість доступної зброї. Кожен ствол можна налаштувати під себе, використовуючи різноманітні модифікатори. Окрім звичних зразків озброєння, у Crysis присутня й футуристична зброя, отримана від інопланетян, а нанокостюм став головною особливістю гри, хоча сюжет вийшов дещо слабким. Devil May Cry п'ять. Ця частина дала фанатам те, на що вони чекали багато років – повернення серії до її витоків. Завдяки цьому п'ята частина стала гідним продовженням, яке зібрало все найкраще з оригінальної частини і доповнило це новими елементами. В гру додали трьох нових персонажів, які кардинально відрізняються стилем бою, але при цьому однаково круті. Другою важливою зміною став ігровий рушій, який значно вплинув на бойову систему, зробивши її ще кращою. До того ж, історія стала набагато більш продуманою.
Resident Evil сім Biohazard – сьома частина легендарної серії ігор, яка вийшла напрочуд вдалою після гнітючої шостої частини. Хоча ближче до кінця гри напруга дещо спадає, кривава сім'я Бейкерів чудово справляється з ролью моторошних лиходіїв. Кожен член цієї божевільної родини запам'ятається вам надовго, а їхній маєток у Луїзіані ще довго снитиметься вам в кошмарах. Hellblade: Senua's Sacrifice – одна з найкращих ігор дві тисячі сімнадцятого року, неймовірно потужна з точки зору атмосфери, цікава і візуально вражаюча. Розробники поставили перед собою незвичайну для ігрової індустрії мету – реалістично передати психічні розлади людини, і їм це вдалося на всі сто відсотків. Гра захоплює у всіх аспектах, особливо якщо врахувати, що цей масштабний і сильний проект створила незалежна студія. Just Cause три, мабуть, не один конкурент цієї франшизи не здатний похвалитись таким великим відкритим світом, і третя частина в цьому плані сама найкраща. Сонячне Середземномор'я вийшло яскраве, веселе і з великою кількістю контента. Тут і різний транспорт, причому є навіть такий нестандартний, як вінсют і парашут, несумітна кількість побічних завдань разом з міні-випробуваннями, а також різноманітний рельєф, водні простори і маса зброї. Серія ігор «Мафія» – чудовий пригодницький бойовик від третьої особи з відкритим світом та елементами автосимулятора. Це приклад того, як слід створювати атмосферні ігри. Розробники майстерно втілили дух епохи та придумали історію, яка навіть через багато років викликає напади ностальгії. Alien Isolation – найкраща гра в серії Alien. Події гри розгортаються на космічній станції, куди додали трохи божевільних андроїдів і одного надзвичайно небезпечного чужого, який майже не залишить вам шансів на виживання. У підсумку ми отримали одну з найкращих та найатмосферніших ігор останніх років. Ну ось і власне і всі десять ігор. Сподіваюсь, хоч пару ви собі підібрали. Буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо раптом досі не підписали, чи забули поставити лайк, саме час це виправити. З вами був Loltor і до зустрічі у нових відео.